Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей.
Дрібні травми обробляють на місці безпосередньо в зоні бойових дій. Там працюють спеціальні бригади медиків. Сюди ж у Харківський військово-медичний клінічний центр привозять бійців з найважчими пораненнями. Травми голови, грудної клітки і кінцівок зустрічаються найчастіше, кажуть лікарі. Більшість постраждалих одразу ж оперують, проте врятувати можуть не всіх. З важкими травмами хребта хлопців відправляють у Київ, а при серйозному пошкодженні судин деяким доводиться ампутувати кінцівки, але таких за весь час бойових дій поки небагато, менше десятка, запевняють у госпіталі. Зараз активно вирішують питання про виділення коштів на реабілітацію постраждалих.
Це питання піднято на рівень Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони про виділення коштів на ці. Це ж дуже серйозне питання. Це треба там іскусственні кінцівки там, і так далі. Ці питання рішає головний військово-медичний клінічний центр міста Київ.
Крім основних лікувальних процедур і прийому медикаментів, для всіх бійців передбачена спеціальна дієта. Тут їх годують 4 рази на день. Однак після участі у бойових діях хлопцям потрібна не лише фізична реабілітація, а й психологічна допомога. З ними працюють фахівці, які повертають військових із зони АТО до нормального життя. Психологи кажуть, багато з них агресивні і, незважаючи на поранення, рвуться назад у бій.
В цілому, на третій, на четвертий день, після того, як їм надається допомога, вони більш активні, більш соціальні становляться, розуміють, що вони потрібні для держави, вони потрібні для цього суспільства і вже міняють своє бачення. Більшість з них рветься на шостий, на сьомий день. Я вже готовий їхати назад, я хочу туди, в мене там є друзі, в мене треба відімстити за тих, хто загинув товаришів.
Поранені переживають не тільки про своїх товаришів, які залишилися воювати, стверджує психолог, а й про свої родини. Найбільше бійці сумують за дітьми. Поранений у зоні АТО житель Тернополя Володимир Намака повернувся на службу. Чоловік, як сотні інших тернопільських правоохоронців, поїхав захищати кордони рідної держави. Під час несення служби Володимир постраждав від вибуху мінометного снаряда. Першу допомогу отримав у таборі, далі 3 операції в госпіталі.
Ніч була спокійна, тишина така була, тільки птахи там співали. Ми стояли біля БМД, і взрив біля БМД. І я відключився від цього взриву першого, я відключився, бо там вже, як розказували, там було їх декілька.
Коли вже закінчився бій, десь приблизно в 12 годині дня прилетів, чи може скоріше, вертоліт забрав нас в місто Ізюм. В Ізюмі там мене прооперували перше, витягували осколки. То я вже після того подзвонив до жінки, сказав, що все нормально, але я просто в лікарні в Ізюмі зараз буду їхати в Харків. Пошкодження в мене були осколочні нижніх кінцівок і баротравма вух.
Що повернеться служити, боєць навіть не сумнівається, адже після пережитого зрозумів, що таке по-справжньому захищати батьківщину.
Я не вважаю, що на мого чоловіка це є якийсь героїчний поступок, тому що він у нас працює в органах, це його обов'язок забезпечувати порядок, захищати сім'ю, країну, міста. Саме основне його поступок – це те, що він, незважаючи на те, що він пережив, це психологічно, фізично, морально йому було важко. Але незважаючи на це все, по закінченню лікування, реабілітації, він готовий далі йти, захищати сім'ю, країну і виконувати свій обов'язок.
Лейтенант міліції щиро вдячний товаришам, колегам і всім небайдужим людям, що переймалися його долею і допомагали родині у важкі часи. Каже, без цієї допомоги було б значно важче. На Дніпропетровщині посилюють контроль на залізниці та перевіряють транспортну міліцію. Про це на брифінгу заявив заступник голови ОДА Борис Філатов. За його словами, через халатність транспортної міліції терористам вдалося привезти потягом із Луганська 6 гранатометів у звичайній господарській сумці. За інформацією Філатова, сепаратисти збиралися вчинити замах на голову ОДА Ігоря Коломойського та керуючого апаратом ОДА Геннадія Корбана.
Почему транспортная милиция упустила этот момент, это будет являться предметом отдельного разбирательства. В настоящий момент мы ужесточаем требования контроля на железной дороге, включаем все силовые подразделения, которые только возможно, для того, чтобы пресечь попытки проникновения на территорию Днепропетровска и области диверсантов из так называемых народных республик террористических организаций.
Нагадаємо, 18 липня СБУ повідомила, що затримала двох жителів Луганської області, яких підозрюють у підготовці терактів у Дніпропетровську.
Львівський марш миру перед початком поєдинку між Шахтарем та Динамо за Суперкубок України став безпрецедентним явищем на синьо-жовтих теренах. Фани найзапекліших суперників, які ще під час подій на Майдані задекларували бажання діяти разом, довели, що це були не порожні слова.
Людей, подивіться, скільки людей. Ми не думали, що скільки людей прийде, повірте нам. Всі за єдність України тут, а не діляться на Донбас, на Львів.
Показати, що ми єдині, перш за все, перед тим, хто так не вважає.
Марш єдності, насправді, коли поряд йдуть фанати Шахтаря і Динамо і співають за Україну.
Впродовж майже 10 кілометрів пішої ходи тисячі фанів кілька разів виконували національний гімн, наспівували народні мелодії і вже традиційні пісеньки про високопоставлених чиновників сусідньої країни.
Сын служит в зоне АТО и воюет на границе Луганской области с теми людьми, которые хотят навсегда оторвать Луганск от Украины. Я приехал сюда специально, чтобы увидеть, окунуться в атмосферу единства Украины, принять веру, перенять веру у этих молодых людей, веру в то, что мы победим.
Фани, дійшовши до стадіону, приділили 90 хвилин футболові. І якщо вболівальник «Динамо» врешті радіє після того, як Суперкубок України дістається Шахтареві, вочевидь, футбол нині дійсно лише привід для чогось більшого.
Кожна хвилина була фантастична, кожна хвилина була яскравою.